Чи важко навчатися тут, в університеті, в тому числі фінансово?
<clears throat> Не дуже легко це було, але не можу сказати, що щось неможливо. На початку було важко, бо це все для мене було нове. Зі школи я був звик, звиклий, що сорок п'ять минут урок і кінець. Тут вже це година і двадцять хвилин, тут же все чеською мовою, а, звичайно, на початку я знав її не дуже добре. Знав, але це не...
А тут навчався також чеській мові додатково?
Так. Так, перший мій рік я провів у місті Ліберець, таке горне місто, гірне місто. І там я кожен день вивчав чеську мову. Здав там екзамен на початку на, на початку на бе один рівень, а потім на бе два. Вивчив мову там, там здав екзамени, так зва, так, це називається нострифікація, щоб підтвердити, що, мої, що моє ЗНО а, і моя середня школа дорівнює чеської середньої школи. Бо вони тут навчаються не одинадцять років, як, як ми, а тринадцять років. І тому я мав скласти екзамен з математики, з, з хемії, з хімії та з англійської мови. І ось так
Ти англійську вивчав також, да?
не вивчав, але в школі вивчав, рівень якийсь був, і цього вистачило. Звичайно, готувався к екзамену, але це не, це не було щось дуже важко. Нострифікація була легка, але найголов, найголовніший проблем, що було, що було все на чеською мовою. Вивчити хімію чеською мовою – це важко на початку. Вивчити математику чеською мовою – це трішечки легше, але також, також не було легко. А потім ці знання я почав якось акумулювати в собі, і, і вже, і вже, і вже всьо, всьому розумію. Ось так, ось так би я це сказав. Е, що стосується навчання, е, дуже багато часу приділяв навчанню, дуже нервував на початку. Навіть сказав е, родині, щоб мені не дзвонили, бо я багато навчаюся. Не дзвоніть мені, е, будемо дзвонити один одному одного разу за тиждень. Напевно, перший місяць я ось в такому темпі провів і потім зрозумів, що а можливо, можливо, можу дзвонити. Можливо, не все так важко, як мені здається. І, і вже розпочали, розпочалося звикання.
Е,
Як спілкування з, з твоїми одногрупниками тут?
е, на початку важко, але я познайомився, я зміг одразу знайти яких, якихось друзів, бо, бо насправді це найважливіше. Я би сказав, що це найважливіше. Якщо б я був сам, без... Це важко, все, треба підтримка.
Треба підтримка, так?
Підтримка, до речі, о підтримці, потім скажу. Знайшов собі друзів, бо екзамени і зачоти легше здавати, коли, коли ви разом готуєтеся. І в мене був один так, такий друг, з яким ми готувалися до агрохімії, агрохімії. І що стосується підтримки, дуже допомогла мені вчителька з ботаніки. З першого дню вона звернула на мене увагу, спитала, звідки я, поцікавилася, бо почула, що, ну, по-перше, моє ім'я незвичайне для чехів, а по-друге, як я спілкуюся з акцентом, а так. Дізналася, а мені ботаніка завжди була дуже цікава. Ми там мікроскопи дивилися. Я їй кажу, мені це супер дуже цікаво, але я не встигаю. Не встигаю за вами. Чи можу я ходити ще дивитися у мікроскопи у якісь інші дні? Вона каже, так, звичайно. І я ходив і індивідуально з нею ще займався. І вона приділяла мені час, казала, що, які предмети, як тяж, які важкі, чи що там буде, і що таке. І мене це заспокоювало. І дуже мені це допомогло. Я їй за то безмежно вдячний. Так, така моральна підтримка. Ось я це, на це згадую і пам'ятаю, що це мені дуже допомогло у той час освоїти предмет. І
Ось ми зараз знаходимося в центрі нашого кампусу університету. І ось перша будівля, яку ми бачимо, червона, це будівля економічного факультету. Цікаво є то, що кожен факультет має свою барву. Якщо ми подивимося там далі, то ми бачимо оранж... помаранчеву барву. Це вже мій факультет, на якому я навчаюся. Але в цьому червоному нещодавно я також почав навчатися і отримую зараз дві спеціальності одразу. <laughs> Сіра будівля попереду – це ректорат. Там вже сидить керівництво університету, вирішують, як університет і що має робити. Потім по всьому ареалу там і далі є факультети, з лівої сторони технічний факультет, там знаходиться факультет тропічного землеробства, далі лісницький факультет і потім ще факультет навколишнього середовища. Так що тут багато чого можна побачити.
Зараз ми наближаємося до мого факультету, агрономічного факультету. Спра- правильно називається факультет агробіологія потравінових та природних здоров'я. Це найстарший, самий старий факультет тут. На, на початку був лише він, а потім лише побудували всі остатні, всі ос, остальні будови.
Він самий великий зараз.
Ем, важко сказати, але великий. Важко сказати. Але в популярності точно вже не самий великий.
Да? А який самий популярний факультет?
Зараз набагато популярніше навчатися на економічному чи на навколишнього середовища, бути екологом, щось таке.
Бути в тренді.
Навчатися на агронома це вже, чи на зоотехніка, це вже, це вже не популярно.
А хто ж тут навчається? Для кого це цікаво?
Тут навчаються всі кінологи, біологи, генетики, селекціонери, агрономи. О, мій друг іде.
А...
Мій однокурсник Ян Тоула. Сьогодні буде, до речі, на лекції. А, а, молодий фермер, сто сімдесят гектарів.
Ага.
З, разом з другом ведуть своє господарство.
І теж на агронома вчаться.
Також на агронома. І дуже добрий агроном. <laughs> Підеш сьогодні на лекцію? Пойдеш днеска на přednášku?
Půjdu, půjdu.
Dozvědět se něco o no-tillu.
Bude to zajímavější než s Brantem určitě.
Буде то цікаво.
Ми чекаємо від нього питань.
Чекаємо від вас, від вас ніякі отазки. Добре. Ось ми у нас на факультеті. Ходімо, подивимося, якщо якась з аудиторії вільна, щоб її оцінити. Ось тут, ось тут у нас також невеличка кафешка, де можна перекусити. Тут проходить лекція з кліматології. Тут якісь проекти ландшафтних дизайнерів. У нас також тут навчаються на ландшафтних дизайнерів. Ось якісь їх проекти.
Ми йдемо на кафедру агроекології рослинної продукції до мого препода, вчителя пана Вацлава Бранта.
А у вас много занимаются студентов, иностранцев? И может ли вот обычный человек, вот как Семен, приехать в Чехию и поступить в ваш университет?
Большое количество студентов тоже с Украины или тоже большое количество студентов с других стран, как с Азии, с Африки и другие. Если студенты хотят сельское хозяйство учиться, если оно для них интересно, ну и сельское хозяйство уже в это время, можно сказать, что не большого, потому что это не только растения, продукция, продукция растений или животноводство. И здесь, как я сказал, точное хозяйство, возможно, другие вещи, которые э, занимаются влиянием сельского хозяйства на окружающую среду, экономические вещи, которые принадлежат к сельскому хозяйству, другие вещи тоже, э, продукция или продукты для людей и другие вещи, это все принадлежит сюда, на факультет. Надо знать, как земля живет, как люди думают, как работа проходит, надо, чтобы они были составной частью это, в этой земле. И это для меня самое важное, но надо, чтобы студенты сказали, что для них самое главное.
А у Семена было желание осваивать <laughs> агрономию?
Ну, я думаю, что да, потому что он остался на университете, он хорошо учится, он интересуется для раздельных вещей, потому что у нас на университете нет только а, учения, но мы вместе, вместе во время со студентами сделаем разные вещи, они помогают нам не только для э, работы ученых, но мы сделаем большое количество вещей для э, практики, и там помогают студенты. У нас это такая сельско, сельскохозяйственная семья у нас. Это самое главное, потому что люди, которые, например, прежде всего сельское, точно сельское хозяйство работают, они интересуются для этой вещи, они живут сельским хозяйством. Но я думаю, что это самое главное, потому что сельское хозяйство, это надо, чтобы человек любил сельское хозяйство, потом, возможно, чтобы он его в сельском хозяйстве работал.
Ну и, наверное, важно то, что он начал с того, что изучил чешский язык.
Так, он хорошо изучил чешский язык, потому что Он студентов э, программу, которые на чешском языке, и надо сказать, что там надо знать чешский язык, потому что
Он, как он, как он, как оцениваете его знания?
хорошо, он хорошо говорит.
Нормально, да, с ним?
Хорошо. У него никакая проблема на чешском языке э, учиться и говорить, и надо сказать, что и по профессиональности чешский язык хороший.
Угу. Ну, а если студент, ну, не очень хорошо учится, э, не сдает что-то вовремя, как у вас отношение к таким студентам? Их тянут до диплома или как-то по-другому?
Надо сделать вещи, которые надо сделать, чтобы люди получили.
А если он не, не сдал что-то, допустим?
Надо сказать, что в это время минимально тридцать пятьдесят процентов студентов окончают студиум, потому что надо, чтобы...
Не все доходят до конца.
Ну, надо сказать, что студиум нет для всех, потому что надо, чтобы они сделали вещи, подготовились в школу, знали и другие вещи. И надо сказать, что здесь вещи, как химия, математика, статистика и другие вещи, это не только сельское хозяйство, потому что для нас самое главное подготовить профессиональных людей для сельского хозяйства. Но они окончаются как инженер. Но инженер надо, чтобы он вещи знал, и хорошо вещи знал, потому что сельское хозяйство, это я сказал, нет только выращивания растений, там э, большие вещи, надо технику знать, э, физиологию растений, химию и другие. Но я думаю, что студиум нет э, легкое, надо все вещи сделать, но прежде всего для меня самое главное, чтобы на, после окончания учебы люди были хорошие. Это самая главная задача университета.
Доцент Брандт очень так дипломатично все сказал. Но я вам скажу по-простому. Ребята, кто собирается учиться в европейских учебных заведениях, если студент здесь не укладывается в учебный процесс, не сдает зачеты, экзамены, на выход <laughs> сразу. Никто не будет тут тянуть до диплома. Потому что я слышу, что у нас иногда такое бывает. Поэтому большое спасибо за то, что вы делаете, за то, что вы помогаете и нашим студентам получать образование у вас. Я думаю, такой обмен даже знаниями, практиками, он очень полезен для, для наших стран.
Но нельзя сказать, или что надо сказать, это работа на университете, это работа между людьми, которые учат на университете, и студентом.
Да.
Ну и надо, чтобы, как люди, которые педагоги и студенты, надо, чтобы они вместе вещи сделали, потому что нам надо помогать студентам. Ну, нельзя, чтобы только одна сторона помогала, а другая ничего другого не работала.
<laughs> Да, да.
Это нельзя. Надо, когда будет э, Все работать, можно сказать, что все будет хорошо. Там не будет никакие проблемы.
Большое вам спасибо за вашу работу.
Не за что.
Я думаю, мы еще познакомимся с вашими студентами поближе, когда будет у нас сейчас лекция, да? И мне, в свою очередь, хочется поделиться своим опытом земледелия. Я вижу, мы были у вас тут на участках, мы видели, э, очень интересно, много опыта студенты делают во время учебы. Но мне хотелось бы рассказать им еще о земледелии, которое не предусматривает обработки почвы. Я думаю, им это тоже будет полезно и интересно.
Я думаю, что это будет э, очень интересно для студентов. Э, э, поэтому мы уже говорили, что прежде всего в Чехии проходит, или в Европейском Союзе прежде всего проходит отвальная обработка почвы. Но вопрос такой, что будет в будущем и какие технологии надо будет использовать для окружающей среды, для экономики и других вещей. Ну и здесь очень интересно для студентов, чтобы они подумали, какая, какая дорога в будущее, что хорошее, что лучше, и разные или разницы, как это работает экономически, политически, эколог, для, какое влияние экологии и других вещей.
Тобі приходиться платити за навчання, чи воно безкоштовне?
Так, навчання безкоштовно, і це одна з найважливіших вигід, цьому, чому я сюди приїхав. Бо людина, яка вміє розмовляти чеською мовою, навчається в Чехії безкоштовно. Англійською платно, але чеська мова відкриває двері на безкоштовне навчання. Тож я нічого не плачу. Навпаки, університет е, може, може платити мені. Е, всі, хто знаходиться, хто живе не в Празі, чи я з України, тож мені, мені платять. Це стипендія за житло. Це виходить десь шістсот-вісімсот крон в місяць. Ось так десь. За літо не платять, але ось так це виходить в місяць.
Це хватає, щоб заплатити за, за житло? Чи просто допомагає?
Ні, ні. Е, не хватає, але це, це допомога. Це допомога, бо житло коштує, якщо жити у гуртожитку, як я жив раніше, бо я раніше жив прямо в університеті у гуртожитку, бо наш університет – це один великий кампус. Е, він коштував десь чотири тисячі крон. Але вісімсот крон – це таки, також велика допомога. А зараз я вже живу не в квартирі, але в кімнаті.
І плачу вже більше. І плюс ще тут у всій Європі подорожчання, по ясним всім причинам. Тож я плачу дев'ять з половиною тисяч крон зараз. Це немало. Це немало. Але це комфорт, який мені зараз потрібен.
А й- Але те, що ти працюєш, допомагає вирішувати ці проблеми. Да?
Допомагає мені це вирішувати, але е, скажу чесно, що мені все рівно допомагають мої родичі. Моя родина мені допомагає, бо якщо я хочу навчатися якісно, то я не можу постійно працювати. Е, і так як я пішов ще навчатися на другу спеціальність, е, я навчаюся зараз на двох спеціальностях одночасно, тому для мене немає можливості зараз багато працювати. Тому ми з, з, моїм, з моєю родиною домовилися, що житло вони ще будуть мені покривати. Ось така в нас домовленість.
А чому ти пішов ще на одну спеціальність?
Ем,
Це теж економіка сільського господарства?
так, саме так. Це економіка, е, це економіка, а менеджмент. У, також у моєму сільськогосподарському університеті, на економічному факультеті. Я пішов ту, ту, туди, щоб більше заробляти. Я думаю, що чим більше я буду знати, чим більше я буду вміти, тим на більш цікавіші посади я буду в подальшому житті претендувати. Бо, звичайно, я би хотів, я би хотів заробляти багато. Ось, ось так. Тому, тому я ще голодний до знань і хочу їх отримувати. І хочу отримати два, дві вищі освіти зараз.
Зараз ми підходимо до економічного факультету і подивимося, як він виглядає всередині. Ось це карта, так, це його схема.
Це його схема, да?
Інтерактивні. Можна дивитися, що йде, який кабінет знаходиться, якщо потрібно щось відшукати.
Тут і розклад, да?
Ні, це не розклад, це де знаходиться який кабінет, щоб знати.
Ага.
Ось так, можна дивитися. Тут.
А це просто, щоб студенти тут спілкувалися, да?
Так, це наш студенти. Так, тут можна підключити свій ноутбук чи телефон і навіть там малювати щось, виводити свій екран і малювати.
Попрацювати. Ага.
Ось ми і на горі. Дуже багато студентів.
А це ж це ж місце для навчання, да?
Навчання. Можна тут перечекати на лекцію та навчатися. Тут також можна перекусити, тут є своя кафешка. Зараз ми до неї підійдемо. Ось і кафешка.
А ти е, отримуєш стипендію?
Е, ні, я не отримую стипендію за відмінне навчання, бо я не відмінник. Я навчаюся, я здаю усі предмети. Не найкращий, не на найкращий бал, бо, бо я вважаю, що потрібно ще, окрім цих знань, отримувати і практичні знання. Тому я приділяю ще багато часу на фермі, працюю і, і ось так. Ось не вистачає на відмінні знання. <laughs>
А як в школі ти вчився?
У школі я вчився непогано, але ніколи відмінником не був і не намагався їм бути. Ніколи не намагався підлаштовуватися. Навчався нормально, все встигав. А, не знаю, дев'ять, середній бал, напевно, десять, можливо. ЗНО здав нормально, нічого екстра. Українську здав на десь на вісім балів. Не був відмінником.
Ось зараз ми бачимо реконструйовану актову залу, а нове, нову, нову, нову кафешку тут поруч.
Нормально.
А зараз, що цікавого, тут перш, перший рок в нас різдвяні, різдвяний ярмарок.
Угу.
Це, до речі, їжа, як ковбаси, які виробляються прямо в тому павільйоні новому в університеті.
Ага. Ага.
Це вино з нашого університету. Там продають.
Значить, тут в нас продаються університетські ялинки.
Це як ялинковий базар тут, да?
Е, так, ялинковий базар. І, до речі, їх е, вирощували також студенти нашого університету, не прямо тут, але в Костелці над Черними Леси, то, то є за Прагою. Це студенти лесні, лесничого факультету.
І вони різні, я бачу тут.
Ага. Ось ціни.
І це студенти і купляють, да, їх?
О, студенти, викладачі, хто завгодно сюди може прийти і купити.
Це для упаковки.
Бо тут, бо тут люди також живуть, і люди сюди ходять і на прогулянки, бо подобається університет. Багато людей з собаками тут гуляють, з дітьми. А зараз ми наближуємося к будові нашої їдальні, в якої я харчуюся вже майже п'ять років. І не скаржуся, взагалі не скаржуся. Набрав тут багато ваги. І також тут ми бачимо дуже цікаву річ. Автомат на воду, фільтр. Дуже корисно, студенти також можуть сюди прийти, взяти свою картку студента, взяти, прикласти її, обрати, яку воду вони хочуть, газовану чи не газовану, скільки літрів, і, наприклад, ось так нажати, і ось пішла вода.
І чисто, да? Очищена.
Чисто фільтр, спеціальний фільтр, фірма займається. І ось вони пишуть, ми в топ двадцять проєктів в економіці. Тут всяка реклама іноді буває. А зараз ходімо прямо до їдальні подивитися. Ну, прямо в їдальню ми не зайдемо, але можемо побачити меню, яке сьогодні доступне.
А ще не відкрита вона, да? Ще рано, да?
Не відкрита, в десять п'ятнадцять відкривається.
Ага.
Я знаю цей розклад на пам'ять.
А оце меню.
Так, ось це меню. Студент може прийти і вже знати, що він хоче.
І що можна замовляти тут прям.
Ні, тут замовляти не, ні, але подивитися, що йде.
А просто знаєш.
Ось тут нам пропонують рибний суп з овочами, суп з говядиною.
Ага.
Так, можете побачити на, на картинках млинці.
Як воно виглядає?
<laughs> Потім береш піднос, ідеш, береш їжу, оплачуєш також студентською карткою, і тут великий зал, де потім ці, цю їжу можна з'їсти.
А ось тут знаходиться ЧЗТУ Shop, це магазин університету. Тут продаються різні наші стартапи університетні, е, речі. Ходімо, подивимося, що тут мають на продаж. Ось можна купити футболку університету, що завгодно.
Це емблема університету.
Так, це емблема нашого університету. Ч З У. Чеська земледільська університета і пшениця, колосок. І тут можна купити книжки нашого видання університетського.
Це університетське, да, видання?
Це університетські книжки. Якщо
Угу. А це що таке?
ось це стартап якогось студента сто процентів. Бо тут продаються лише якісь стартапи з університету в більшості.
Це хтось починає бізнес і вже може виставляти
Так, звичайно, звичайно, щось продається е, звичайне, але багато з цього є якісь локальні стартапи студентів, які підтримуються університетом. Ось такий дуже гарний емблема нашого університету, це лев. Дуже гарно зроблено. Можна придбати, ось, наприклад, чіпси. Це вирощується на нашій дослідженській станції в Угрінєвці. Також можна купити і зошити університету. Ось з емблемою.
все, що треба для навчання, так?
Так, так, так.
Теж тут є
Є мед.
мед.
Коли розпочалася повномасштабна війна в Україні, коли Росія напала, то університет з першого дню організував критичний штаб допомоги Україні і дуже допоміг українським біженцям. З першого дня е, е, зачав, почав приймати українських біженців, дав їм місця в гуртожитку, безкоштовно годував. Е, десь приблизно двісті п'ятдесят біженців жило на території університету і ще живуть. Тож велика допомога університету і велика, велике дякую університету за це.